Трагічна ніч для Кривого Рогу. Чотири загиблих та майже п'ятдесят поранених, серед яких діти. Внаслідок ворожої ракетної атаки по місту щонайменше три влучання, у тому числі пряме у дев'ятиповерховий будинок. Є загиблі та поранені серед мирних жителів.
Ваша мама? Вона йшла додому чи що?
Вночі від отриманих травм померла жінка сорока семи років. Лікарі кілька годин боролися за її життя. Вони робили усе можливе, але поранення були несумісні із життям. Загалом, станом на ранок за медичною допомогою звернулися сорок чотири мешканці міста, з них дванадцятеро дітей. У лікарнях перебуває одинадцять дорослих та дев'ять дітей. Лікарі борються за їхнє життя. Надається уся необхідна медична допомога. Всю ніч тривала і зараз триває ліквідація наслідків ворожих ударів. Працюють усі комунальні служби, створено бригади з обстеження постраждалих квартир та будинків. Наразі встановлено, що понад триста квартир було пошкоджено, понад двадцять багатоповерхівок, два садочки та дві школи, підприємство, адмінбудівля, магазин та інші об'єкти. Обстеження продовжується. Президент України Володимир Зеленський, коментуючи російський удар по багатоповерхівці у Кривому Розі, пообіцяв відповідь країні-агресору.
І ми будемо завдавати російській державі втрат у відповідь цілком справедливо. Вони у Кремлі повинні привчитися до того, що терор для них не буває безкарним. Цих хворих вже нічого не вилікує від зла, але втрати вони відчують. Російська держава буде втрачати, і тільки це може зробити її безпечною для сусідів, не лише для України, для різних народів. Наші дії зараз рятівні.
Також вночі окупанти вдарили по п'ятиповерхівці у Сумах. Знищено близько півтора десятки квартир. Підрозділи Де Ес Ен Ес врятували десятьох людей, з них п'ять деблоковано з-під завалів. Постраждали щонайменше вісім жителів. Серед зниклих безвісти можуть бути ще троє людей. Аварійно-пошукові роботи тривають і нині.
Пізно ввечері ракетою вдарили по Мирнограду на Донеччині. Частково зруйнований п'ятиповерховий будинок. Дві людини загинули, їхні тіла деблокували з-під завалів рятувальники. Ще шістьох людей врятовано з-під завалів, з них одна дитина. Загалом чотири особи поранені.
Давайте туда и переложим. Ногу вытягивай. Давай. Тихо нога.